Влітку весело читати разом. Послухайте оповідання Олександра Копиленко «Друзі». Початок травня був холоднуватий, а квочка вже курчат вивела. Водить їх по двору, лагідно поквоктуючи. А коли курчатам стає холодно, вона їх гріє під крильями. Одного ранку кличе мене мій знайомий, у якого я жив, і каже: «Ви таке коли-небудь бачили?» І показує на квочку, яка моститься гріти курчат. Вони ж такі малесенькі і пухнасті. А біля неї обережно ходять троє малих кошенят, що їх недавно вивела кицька. І коли квочка розставила крила, то зразу під неї полізли кошенята, а потім уже курчата. Сміх та й годі. Такого справді ніколи не доводилося мені бачити. З-під крил квочки стирчать три котячі хвостики і більше як з десяток курчачих голівок. Курчата попискують задоволено, котятка муркотять. Так усі і живуть у дружбі. Читайте разом з нами.